Встаємо, одну ножку піднімаємо зігнуту в коліні вгору, ставимо на неї вгору фішку. Далі намагаємося, щоб ця фішка в нас не впала. Втримати рівновагу, м'ячик тримаємо попереду.
Фітнес, пілатес, танці та руханки. У Тернополі тривають спортивні заняття для тих, кому за 60. Любові Саловій – 66 років. Жінка розповідає, відвідує заняття більше 2 місяців.
Я спорт люблю з дитинства. Я в минулому кандидат в майстри спорту по легкій атлетиці. От, і спорт до цих пір люблю, просто обожаю. Від зарядки получаю неймовірно позитивні емоції і запрошую всіх сюди до нас, тому що тут є боротьба з старістю.
У минулому займалася спортом і 71-річна Світлана Шкварко. Жінка родом з Кавказу, у Тернополі живе понад 20 років.
Спорт люблю, с удовольствием хожу заниматься. И что-то дает. Дает здоровье, дает бодрость, дает энергию на целый день. Во-первых, себя тримаешь в форме и становится жить веселее.
Каже, відчуває себе бадьоро після занять і 64-річна тернополянка Ірина.
Я тут займаюся порівняно недавно, але дуже мені сподобалися заняття. Вони креативні, вони допомагають нам бути в формі, щоб ми відчували себе здоровими. І ясно, що це якось включає і розумову діяльність. Вони такі дуже багатогранні і вони не повторюються. Дуже цікаво. Так що дякуємо.
Оздоровчо-рекреаційні заняття у Тернопільському педагогічному університеті проводить тренер Олександр Хома. Він також асистент кафедри фізичного виховання та реабілітації навчального закладу. Заняття тут відбуваються тричі на тиждень і тривають в середньому 1,5 години. Найстаршій учасниці – 84 роки, каже тренер.
Ми стараємося самі підбирати ті вправи, які подобаються людям, які займаються відповідності до їхнього віку, фізичного стану. Тобто ми варіюємо кількість повторень, варіюємо навантаження, яке ми використовуємо, відповідно тривалість заняття. Мета його є залучення усіх верств населення до рухової активності, тобто щоб люди у нас були здоровими, були сильними духом, сильними тілом. Але в Тернополі це у нас така єдина група, де займаються люди похилого віку, люди такого поважного віку.
Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.